Характеристикою якісного ребу українського є те, що ворог почав використовувати дрони на оптоволокні. Тобто ми бачимо, що він не знайшов ніяких рішень для того, щоб подолати наші засоби радіоелектронної боротьби, які суттєво змінились з перших днів повномасштабного вторгнення. І я би зауважив, що будь-який засіб, який у нас використовувався в перші дні повномасштабного вторгнення, зараз не зможе подолати ті проблеми, з якими ми стикаємося. І саме тому глибока модернізація великої кількості засобів призвела до того, що ми можемо активно працювати на різних відстанях, на різних дистанціях. Знов таки ми наситили окопним ребом суттєво наші позиції, але знов таки треба повертатися до більш стратегічних рішень. Щодо протидії кабам, давайте зауважимо, що ну, понад рік ми працюємо активно по цих засобах на лінії бойового зіткнення, тобто є рішення, які дозволяли передовим підрозділам використовувати деякі засоби радіоелектронної боротьби, які відхиляли, суттєво відхиляли керовані авіабомби від місця, коли вони планували запустити. Так, це впливає на деякі системи зв'язку, навігації, але ж давайте зауважимо, що ворог і далі просувається кількістю.